Читання уроки сім вісім, частина дев'ять. Тема Олександр Олесь. Україна в старовину. Відкрийте сторінку двадцять восьму у підручнику. Прочитайте інформацію про Олександра Олеся та підкресліть основне.
Олександр Олесь – відомий український поет, драматург, перекладач. Справжнє ім'я Олександр Іванович Кандиба. Олесем його називала дружина, тому поет підписував ліричні твори, а згодом й інші, саме таким псевдонімом.
Яке справжнє ім'я в Олександра Олеся? Виділіть це речення. Справжнє ім'я Олександр Іванович Кандиба. Перегляньте відеофрагмент та дайте відповідь на запитання, хто допоміг Сашкові стати свідомим українцем?
Справжнє ім'я українського письменника і патріота Олександр Іванович Кандиба. Народився він у грудні тисяча вісімсот сімдесят восьмого року на Сумщині в родині дрібного крамаря. Предки його походили зі стародавнього українського чумацького роду. Коли хлопчаку виповнилося одинадцять років, його батько трагічно загинув. Мати залишилась сама з трьома дітьми. Часто відправляла Сашка до діда Василя Грищенка, який жив у селі. Від нього і від дядька він чув українські легенди, казки і пісні.
На Сумщині народившись, де атмосфера російськомовна, думаю, що його дядько Грищенко якраз вплинув на його свідомість. І він про це зізнається в своїй автобіографії, що він його свідомим українцем робив.
Хоча родина жила бідно, мати намагалась дати сину гарну освіту. На гімназію коштів не було, тому Сашко закінчив безкоштовну хліборобську школу неподалік Харкова.
Так хто допоміг Сашкові стати свідомим українцем? А що ще цікавого ви дізналися, переглядаючи відеофрагмент? Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення та на сторінці двадцять восьмій запишіть його з пам'яті. Запишіть. Що таке вірш?
Чудово! У дитинстві Сашко разом з молодшими сестрами проводив літні місяці на Полтавщині в діда Василя Грищенка. Дід був мудрою людиною, добрим господарем. Від нього хлопчик почув багато народних казок і пісень, наслухався давніх українських легенд, оповідей про козацькі часи. Набагато пізніше відомий український поет Олександр Олесь відтворив минуле України в поетичній збірці «Княжа Україна» тисяча дев'ятсот двадцятого року. Скажіть, будь ласка, як уплинули розповіді діда Василя на творчість Олеся в майбутньому? А як називалася збірка, у якій Олександр Олесь відтворив минуле України? Чудово! Виконайте вправу «Черепашка сорока». Прочитайте чистомовку за віршем Олександра Олеся спочатку повільно, як повзе черепашка, потім прочитайте швидко, як скрекоче сорока, і третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Сторіночка двадцять дев'ята у підручнику. Перед тим, як ви прочитаєте вірш Олександра Олеся «Україна в старовину», зверніться до тлумачного словничка. Дізнайтеся лексичне значення таких слів: граб, вільха, смарагдовий, багно, вепр, тур, пращур. Отже, граб, вільха – листяні дерева родини березові. Смарагдовий – яскраво-зелений. Багно – болото. Вепр – дикий кабан. Тур – дикий бик. Пращур – далекий предок. Прочитайте лексичне значення кожного слова самостійно іще раз. Хто такий тур? Що означає слово пращур?
Дуже добре. Незнайко також читав уривок вірша Олександра Олеся, і він переписав декілька рядочків. Ваше завдання – перевірити переписане на помилки. По лісах блукали кози, тури, олені, вовки, кабани, ведмеді, лосі, рисі, зубри, борсуки. Не стихав до ночі галас, дикий рев і ніжний спів. Чи є тут допущені помилки? А які саме? Так, між однорідними словами мають бути коми. Між словами тури, олені, ведмеді, лосі, рисі, зубри. Так, і у слові не стихав також допущена помилка, адже не стихав пишемо окремо. Дуже добре. Прочитайте уривок вірша Олександра Олеся, який має назву «Україна в старовину». Поставте відео на паузу та прочитайте самостійно, або прочитайте пошепки разом із диктором.
Ліс густий, дрімучий, темний, споконвічний ліс росте, не проб'ється навіть сонце крізь гілля його густе. Велетенські граби, вільхи, сосни, явори, дуби раз в століття полягають після віку боротьби. По лісах шумлять потоки, смарагдові від трави, розпливаючись то в багна, то в озера, то в стави. По річках, озерах, багнах вічний галас, вічний спів, крик гусей, качок і чапель, зойк чайок і журавлів. Над струмком спинився олень, прислухається, тремтить, десь почув непевний шелест і зникає через мить. То ведмідь ішов напитись, остудитися в воді, то збирають під дубами чорні вепри жолуді. По лісах блукали кози, тури, олені, вовки, кабани, ведмеді, лосі, рисі, зубри, борсуки. Не стихав до ночі галас, дикий рев і ніжний спів. Все кругом жило, змагалось, ліс дивився і шумів.
По лісах дрімучих, темних з луком пращур наш ішов. З рисем, лосем і ведмедем він боровся і боров. А на півдні за лісами колихалось море трав, то над степом буйний вітер на шовкових струнах грав. Вдень ясний горіло сонце, нерухомо вітер спав, нерухомо в мертвій тиші степ незайманий стояв. В бурю він шумів, як море, і ховався в сизій млі. Полохливо буйні трави припадали до землі. На лісах дрімучих, темних, на незайманих степах спочивала Україна в золотих дитячих снах.
Скажіть, будь ласка, які дерева росли в лісах на території давньої України? А яких птахів було багато по озерах і річках? А що робили пращури? А де в Україні стелився незайманий степ? Які слова автора підкреслюють молодий вік України? Чудово! На сторінці тридцять першій розгляньте зображення. Прочитайте, які тварини жили в старовину на території України. Тури, олені, зубри, рисі. З'єднайте стрілочкою зображення і назву тварини. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Отже, на першому зображенні олені, на другому зображенні тури, на третьому зображенні зубри і на четвертому рисі. Дуже добре. А як змінилася природа з розвитком цивілізації, на вашу думку?
Пригадайте, що таке епітети. Правильно, епітети – це художнє означення предметів. Також надає емоційну характеристику. Наведіть чотири-п'ять епітетів з тексту вірша та поміркуйте, яка їхня роль у творі. Наприклад, буйний вітер – буйний епітет. Дрімучих степах – дрімучих епітет. Вічний голос – вічний епітет. Самостійно знайдіть чотири-п'ять епітетів у тексті вірша та назвіть їх і поміркуйте, яка їхня роль у творі. Чудово! А тепер складіть та напишіть речення про природу давньої України, використавши названі епітети. Дуже добре. Пригадайте, що таке персоніфікація. Прочитайте навчальну одиницю та відтворіть із пам'яті. Персоніфікація – це надання предметам чи явищам природи людських якостей. Наприклад, місяць виглядає, попрощалося сонце. Отже, що таке персоніфікація? А тепер знайдіть у тексті вірша персоніфікацію та зачитайте. Наприклад, буйний вітер на шовкових струнах грав. Буйний вітер грав. Це в нас персоніфікація. Знайдіть та прочитайте персоніфікацію у вірші. Чудово! Молодці! У дев'ять років Олександр Олесь зробив першу поетичну спробу. Написав вірш. У двадцять дев'ять він неперевершений лірик української поезії, що було засвідчено збіркою «Журбою радість обнялась», виданою тисяча дев'ятсот сьомого року. Ліричні твори Олександра Олеся захоплюють і сучасного читача. І тому ви прочитаєте сьогодні ще один вірш Олександра Олеся, який має назву «Серед краси». На сторіночці тридцять другій прочитайте цей вірш. Можете прочитати самостійно або прочитати разом із диктором.
Маленький хлопчик в човен сів, махнув весельцем і поплив. Світало, сонечко вставало, ховався ранішній туман, в росі сріблився сизий лан, і на верхів'ях лісу сонце грало. Спинився хлопчик. Ось краса! Цвітуть хмарками небеса, літають зграями качки, щебечуть весело пташки, десь чути чайки ніжний плач, тут перепілка, там деркач, а он в зеленому ліску кує зозуля. Ку-ку, ку.
Скажіть, будь ласка, що зачарувало хлопчика? А який був у нього настрій і чому? У яку пору доби описано природу? Поміркуйте та скажіть, чи перегукується вірш «Серед краси» з твором «Україна в старовину»? Якщо так, то чим саме? Попрацюйте із текстом вірша. Підкресліть у тексті епітети. Назвіть персоніфікацію. Дуже добре. Напишіть декілька речень про природу рідного краю. Та чим вона вас захоплює? Зачитайте те, що ви записали. Молодці! Чудова робота!